За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року в Житомирській області здали в експлуатацію квартир більше, ніж за весь минулий рік, але площа їх зменшується, повідомляє Житомир.Інфо. У січні-червні дві тисячі двадцять четвертого року в Житомирській області прийнято в експлуатацію дев'яносто тисяч квадратних метрів загальної площі нового житла, що на п'ятдесят три відсотки більше, ніж у першому півріччі минулого року. Про це тридцятого серпня повідомило Головне управління статистики у Житомирській області. У Житомирському районі побудовано вісімдесят чотири відсотки усього житла, Коростенському – сім і три відсотки, Звягельському – п'ять і один відсоток, Бердичівському – три і п'ять відсотки. У сільській місцевості прийнято в експлуатацію майже дві третини загальної площі житла – п'ятдесят сім і шість тисяч квадратних метрів, що на п'ятдесят три і шість відсотків більше, ніж у січні-червні дві тисячі двадцять третього року. Обсяги житлового будівництва у міській місцевості також збільшились на п'ятдесят три і сім відсотки та становили тридцять два і сім тисяч квадратних метрів загальної площі, йдеться у повідомленні. Загалом в області у першому півріччі здали в експлуатацію тисячу сто шістдесят одну квартиру. Середня площа однієї новозбудованої квартири дорівнювала сімдесят сім і вісім квадратних метрів. У січні-червні дві тисячі двадцять третього року ж дорівнювала сто дев'ять і сім квадратних метрів. Нагадаємо, що у дві тисячі двадцять третьому році в Житомирській області було прийнято в експлуатацію сто одинадцять і дев'ять тисяч квадратних метрів загальної площі нового житла. Це тисяча сто двадцять квартир із середньою площею дев'яносто дев'ять і один квадратний метр. Як повідомляв Житомир.Інфо, станом на початок липня дві тисячі двадцять четвертого року житло в новобудовах Житомира в середньому коштувало тридцять з половиною тисяч гривень за метр квадратний. За півроку ціна зросла на дві з половиною тисячі гривень.